Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми познайомимося з кімнатними рослинками. Це в нас кактус. Він має багато тоненьких голочок, тож не чіпайте його. Це монстера. В неї велике листя і довге стебло. Герань — яскрава запашна квіточка. Фікус теж має велике листя. Орхідея — запашна яскрава квіточка. Різдвяна зірка теж дуже яскрава квітка. Амариліс має довге стебло і дуже гарні квіточки. Фіалки — різнокольорові гарні квіточки. Алоє вера — корисна рослина. Квіти в нашій оселі не тільки для краси, а й для користі. Тож, як вони допомагають нам, давайте і ми про них піклуватися і робити все можливе, щоб вони цвіли найдовше. На все добре, па-па!